Now get the guns, the drugs from my generation. I'll take the fall. The
Buongiorno, fellas! Хоч я й казав, що не дуже сильно хочу про негативне говорити, але залишилась ще тема в котловані W W E, без якої ця хвиля негативу не могла б обійтись. Мабуть, одна з найбільших проблем, яку я до сих пір уникав, що звучить максимально дивно, учитуючи мою причетність до індустрії музики. З назви відео ви вже могли зрозуміти, що помиї сьогодні полетять в так званих музикантів Def Rebel, які вже на протязі досить довгого часу пишуть музику в кавичках для виходів реслерів. Я розкажу, що конкретно мені не подобається, та що об'єктивно з музичної сторони діла є поганим рішенням. Тому, думаю, буде цікаво. Мощуйтесь зручненько і let's go! Проясню одразу, що в так званій творчості Def Rebel я не знаходжу взагалі жодних плюсів. Так, деякі з вас можуть сказати, але є непогані темки, написані ними, що ж так жорстко? А я відповім, що навіть ті їхні так звані хороші теми також є повним шлаком, лише з ноткою оригінальності. Але про все по порядку. Знайомтесь, це Даг Дейвіс, музикальний продюсер та бізнесмен, людина, під керівництвом якої творили музику для Disney, Netflix, Nickelodeon, ну, пам'ятаєте, такий канал був. Так ось, саме він є засновником такого колективу музикантів, як ді джей ді ті пі. В дві тисячі вісімнадцятому році він об'єднався з таким досить невідомим музикантом, як Алекс Ді Теодор, який в той час допомагав створювати саундтреки для фільмів під псевдонімом D-Town. В той час вони підписали контракт з Universal Music Publishing. Третім є Ентоні Мірабелла третій, який закінчив коледж в Берклі по музичній спеціальності. І що можна сказати в сукупності про це тріо? Всі вони так чи інакше пов'язані зі світом музики. Продюсер, випускники коледжів, все було б чудово, якби не одне але. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року ді джей ді ті пі, але вже під псевдонімом Def Rebel, почали співпрацювати з W W E. І тут починається наша катастрофа.
От скажіть, яка різниця між звичайною естрадною музикою, музикою для кіно та музичними темами реслерів, бійців і так далі? Ну, перш за все, кіношні саунди створюють в першу чергу як допоміжний засіб сторітелінгу. І якщо це не найдорожчі блокбастери, куди звуть геніїв по типу Ханса Циммера, а звичайні кінчики, то теми там зірок з неба не ловлять, а часто є просто приємним бекграундом або взагалі не помічаються глядачем. Звична для нас музична індустрія характеризується тим, що це просто авторське висказування у форм-факторі пісні. Тут поставте абсолютно будь-яку пісню. Так як це найпоширеніший вид музики, то може бути використаний як і в кіно, так і в темах шоу чи подібному. Наприклад, Seven Nation Army, який став просто гімном футболу в свій момент. То чому я виділив теми як третю окрему ланку? Цей вид креації навіть важче попередніх, адже беручи за основу всі базиси звичайної музики, теми наділяють характером та унікальністю, що підходить до вибраного шоу, бійця чи чогось подібного. Тому все ж акцент в них зміщується з радійності, хітовості й подібного до унікальності та вираження. І, подібно до саундтреків кіно, теми також є невід'ємною частиною, але своєї ніші. Отож, музичні теми. Як ми вияснили, це про унікальність та те, наскільки вони підходять в нашому контексті реслерам. І це не обов'язково має бути напряму зв'язане з бійцем, але те, що ідеально підходить йому по характеру. І навіть коли за теми беруться існуючі пісні, вони добираються настільки влучно, що їхня популярність зростає десятикратно. Всі ми знаємо приклади Еджа, Сі Ем Панка, Тріпл Ейча чи Батісти. Ні в кого не виникає питань, адже бійця важко уявити вже з іншою музикою. Інша і сама хвороблива сторона – теми, які пишуться саме для реслерів. Наприклад, гурт Downstate за останні десять років створив не один бенер спеціально для зірок. Коді Роудс, Міз, Мет Кардона, Нік Немет і список ще можна продовжувати до безкінечності. Але що коли теми пишуть не запрошені музиканти, а свої власні, домашні? В W W E є три яскравих періоди музичних тем: Джим Джонстон, Сі Еф О та Def Rebel. І знаєте, можна довго розпинатись на тему того, наскільки Def Rebel рукожопи та гірше попередників, але давайте більш-менш об'єктивізуємо нашу історію. Тріо, а з дві тисячі двадцятого вже дует, адже Даг Девіс пішов в Сайонари, Дійсно почали конвеєрити прохідняк ще з дві тисячі дев'ятнадцятого. Я весь попередній спіч про різниці музичних напрямків не дарма розігнав, адже оце найяскравіший приклад того, коли до музики, де головним елементом є унікальність, залучаються творці бекграундної музики для кіно, де основою є фоновість. Тут ми й отримуємо першу проблему дев'яносто вісім відсотків тем Def Rebel. Вона абсолютно нічим не запам'ятовується. Так, ніби це фонова музика з серіальчику за дві копійки. Так, є деякі пук-пуки в темах Сета Ролінса чи Романа Рейнса, але виглядає це не як творча ідея, а як пересилення самих себе. І тут у мене немає питань до самих Def Rebel, адже ти, як людина, не можеш створити щось круте, ніколи раніше цього не робивши. Їм просто не вистачає креативу та творчості для надання шарму та унікальності. Чого не скажеш про попередників, адже там зворотня ситуація. Що Джим Джонстон подарував не один десяток бенгерів, які вже на протязі двадцяти плюс років крутяться на слуху, що навіть сі еф о, які хейтили свій час, подарували нам теми Накамури, Семі Зейна, Бобі Руда, Кевіна Оуенса. Це також шедеври, нічим не гірші Джима. А зараз у нас... Ну, навіть при всій повазі я не можу назвати хоча б одну тему ребелів хорошою, хоча б на рівні сі еф о. Come on, вони могли видати рандомний джоберський бенгер а-ля Battle Scars для B-Team. Друге, що мені категорично не подобається майже у всіх темах Def Rebel – структура треку. Часто це або один, або два досить простих семпли, які повторюються раз за разом без прогресії чи змінення. В рідкісних випадках додається третій елемент, але він також не сильно впливає на результат. Ось, наприклад, візьмемо одну із самих топових тем за думкою більшості – Сет Роллінс. І що ми тут бачимо? В темі Сета рівно два семпли. Це початковий, потім його спрощена версія, під яку співають, та швидкий, який я називаю філерним, бо його структура в мене викликає питання. І порівнюючи з його оригінальною сингловою темою Second Coming, вона програє всім, окрім моменту зі співом. Хоча, якщо подивитись, там структура також не суперважка, але основний риф має прогресію завдяки зміні партії ударних. Десь в моменті ритм стає більш грувовим, десь більш динамічним. Це тема, яка тримає тебе на одному стабільному рівні енергії.
В новій ж темі після епічної частини зі співом наступає каша, під яку особливо і рухів не вигадаєш, і натовпу не даш помахати головами в такт, бо темп цієї частини зашвидкий і набір нот хаотичний. І це лише один приклад з багатьох. Тут і беруться незрозумілі техновставки в важких темах, де вони в принципі не повинні бути. Наприклад, Тейтум Пакслі чи Рія Ріплі, що одразу забирає поінти брутальності. Не відходячи далеко від каси, зачіплю я і вокал. На мою думку, якщо в темі немає вокальної партії, то це має бути шедевр рівня Шинске Накамури. Самі розуміємо, що жодна з теперішніх тем і близько не стоїть з цією. Але тоді в мене питання до вокалу. Це, ля його, що за трендець? І добре, коли ви звете того ж Кріса Моушенлеса, щоб той наблеяв тему Ріплі, яку вживу він ніколи не вивезе. Але це тема вже для іншого відео. Що відбувається у вас з текстами і самим вокалом? Ви або робите невиразний безхарактерний щит по типу Тейтум Пакслі, або взагалі забиваєте на спів і просто зачитуєте текст з нотками харшу. Привіт, Найомі! Ну це ж так не робиться. Згадайте старі теми з вокалом, де залучалися виконавці, які дійсно могли принести щось своє. Ті ж теми Дрю Макінтайра, Крістіана, Джонні Гаргано, Томасо Чампи. No one will survive. Ух, аж до мурашок пробирає. А тут навіть не знаєш, що гірше, з вокалом чи без. Про вміст текстів я взагалі мовчу. О, сюди ж я віднесу саму улюблену фішку Def Rebel. Фігачити якусь фразу на початку майже кожного треку. Та бляха, як воно вже дістало! Від цієї фішки, в кавичках, постраждали теми як і топів а-ля Шарлотта Флер, так і майже всі зірки рівня нижче. Ну... І моя найбільша зубна біль та те, що по ночам не дає спати. Інструментальна бібліотека. Дорогі мої fellas, підписники, існує така собі програмка, аудіосеквенсор, як еф ел Studio та купа йому подібних. Але чим Fruity Loops відрізняється? Широкою бібліотекою базових звукових предметів. Ударні, баси, скрипки, гітари і так далі. Цікава штука, можу вам сказати. Як для музиканта-початківця еф ел Studio ідеальне рішення для експериментів чи створення чогось свого. Але розумієте, коли ви виходите на професійний рівень, простих звуків мало. До цього купляються вже дорогі віртуальні інструменти і так далі. Не кажу, що з дешевих не можна нарулити хороший саунд, але не про це зараз. Так ось, не знаю, яким софтом користується Def Rebel, але наскільки дешево та халтурно звучить кожен інструмент в їхній творчості. Ба більше, настільки пластикового та штучного звуку я давно не чув.
Але навіть не це основна проблема. А те, що в усіх темах вони юзають одні й ті ж самі пресети. Ви прислухайтесь до бітової барабанної частини, до мелодії, відчуйте те, наскільки воно все схоже. І тут не було б аж таких питань, якби вони не юзали одне і те ж для попсових тем і важких тем. Ну погодьтесь, що між попсою та важким металом є різниця, чи не так? Вони її, походу, не бачать, тому умовна тема Lowly Vice виходить досить приємною для прослуховування, а тема Рії Ріплі викликає в мене кров з вух. Абсолютно кожна створена ними рок чи метал тема – це повна звукова параша. Вони посягнули на святе і змінили в темі Алістера Блека все. Лиш накинули вокал поверх. Вітаю, ви засрали одну з найкращих тем минулого десятиліття. Тепер вона звучить неважко, пластиково, і вокал на неї не лягає. І це лише один з прикладів. Брон Брейкер, Найомі, Тейтум Пакслі, Деміан Пріст – всі їх теми – це біль для вух музиканта. Def Rebel накидувати реверба і ділеї на штучні та пластикові інструменти – погана ідея. Воно не зробить звук більш живим. Це ж як пропустити звук зливу унітаза через вентилятор. Ці музиканти, в кавичках, навіть не застосовують живих інструментів для запису важких тем. Що, бляха, з вами не так? Кантрі, рок і метал на то й є такими жанрами, що в них душа передається через руки музиканта, які грають на інструментах, а не пару кліків на компі. І тут винятків немає абсолютно. Взагалі всі більш-менш важкі теми від Def Rebel повна звукова параша, повторюсь. Навіть сі еф о, які в основному теж полюбляли попсовий звучок для важких тем, не боялись закликати живих музикантів і змінювати пресети. А у цих чудотворців навіть серед попсових тем хороші треба ще пошукати. Ну і на добивочку. Заміна тем, коли воно бляха не потрібне. Лише Шеймусу повернули Written in My Face на одне шоу. Ні, блін. Треба було висрати якісь там кулаки Бодрану, Баграну, хрін з ним. Лиш Judgment Day здихались від Рії і Пріста, треба ж було забрати характерну, офігенну темку Alter Bridge, The Other Side. Ви залишили Шарлотту Флер її ізюминки, якою була стара тема, і зробили недопародію на оригінал її баті. Що з вами не так? Ніхто з них не потребував ваших висерів, які ви називаєте музикою. І я не кажу, що всі нові теми самі по собі жахливі, окрім звуку. Але раніше то було краще. Ну, окрім Брона Брейкера, напевно, де кожна наступна краще попередньої.
І так, його теперішню я також не назву хорошою, це просто трішки краще попередньої параші. О-о-о! А згадайте деградацію Берона Корбіна. Від дивної, але самобутньої Superhuman до нереально крутої бомбової I bring the darkness, I bring the thunder, I come from hell and I'll pull you under. Ух, аж мурашки пройшлись. Але ні, лиш до комп'ютера пустили гори музикантів, і в нас з'явилось диво Хеппі Корбіна, а потім недопародія на Darkness Burn the Ships. Нагадую, що її звучання взагалі не важке і максимально парашне. Лиш вокал місцями вивозить. Та це, я вибачаюсь, пройоб по всім фронтам. Я не бачу абсолютно нічого позитивного в утриманні Def Rebel для створення тем. І тут ми плавно переносимось до висновку і правди. А правда заключається в тому, що горе-ребели є не музикантами, а простими пахарями на зарплаті, яким навіть не в кайф робити свою роботу. І це, до речі, факт, адже всі попередні музиканти були в співпраці та брали комісію за свої послуги. З кожної створеної ними теми вони отримували копійчину, так як ці два додіки не мають надбавок, премій чи окремих виплат. Вони просто отримують свій кеш щомісяця, як будь-хто з нас. А я думаю, багато з вас розуміють, як це ходити на роботу лише для зарплати. Тільки є одна невеличка різниця. Def Rebel працюють в сфері креативу, і від такого підходу в першу чергу страждаємо ми, як споживачі продукту WWE. Так, я не бачу можливості того, що їх звільнять, що варто було зробити давно, а ще краще першочергово пошукати людей, які більш зацікавлені в музиці взагалі. Але для керівництва Def Rebel це вигідне вкладення. А що, грошей багато не потребують, накидують на пропелер стабільно і багато, а кого та якість цікавить, якщо зекономивши на темах, грошики в карман керівників пішли. Але разом з цим вони зекономили і на нас, фанатах, які втратили певний відсоток інтересу до продукту. Адже тепер при виході свого улюбленця ми чуємо не бенгер, який хочеться співати, а безсенсовну парашу, від якої лише вуха хочеться закрити. Я розумію, що не всі з вас настільки ж негативно до них відносяться та навіть вважають деякі теми хорошими. Не буду брехати і скажу, що ідеї деяких пісень і мені подобаються, наприклад, Rey Fenix, Fatal Influence чи Wes Lee. Але не будемо лукавити і визнаємо, що раніше однозначно було краще.
Набагато. Мені сумно, що з приходом Def Rebel реслери втратили частинку ідентичності, те, що робило їх персонажа особливим. Але біда минає, і це пройде рано чи пізно. Я вірю, що керівництво W W E нарешті одумається і звільнить цих дебілерів за комп'ютером та найме тих, хто хоча б любить створювати музику. А вам я дякую за витримку цієї хвилі негативу та за перегляд. Діліться своїми думками в коментарях. До скорих зустрічей і арівідерчі!
But your father's dead.
If you close your eyes, your life a naked truth revealed. And dreams you never lived and scars never healed. In the darkness, I will take you.